Всіх вас радо вітаю сьогодні на цій божественній літургії. Особливо радо вітаю тих, яких давно вже не бачив. Також вітаю тих, які є вперше в цьому храмі на цій божественній літургії. Тих, які давно не були, прийшли здалека, теж всіх вітаю. Е, я думаю, що ви знаєте, що є такі дві події в житті кожної людини, котрі мусяться відбути один раз. Один раз ми народжуємося і один раз маємо вмерти. Але не в даному випадку, бо ми чуємо в Євангелії сьогодні про одного чоловіка, котрий раз народився, а два рази умер. І тому що помер раз, потім Ісус його воскресив, а потім помер знову. Дуже цікаве є то Євангеліє взагалі, та сьогоднішня неділя дуже гарна. Ми чуємо сьогодні в цьому євангельському уривку про те, як Ісус перериває похоронну процесію, якби зупиняє похорон, і той похорон, котрий мав бути нормальним способом, став недовершеним. Думаю, що більшість із вас були на похоронах і знаєте, що є своя процедура. Ще досі є ще всякі свої різні, якщо то можна так назвати, традиції, там мусить все бути так, як треба. Підеш, особливо в селі, то, то має там бути ну, так, як треба. І смієш так не зробити, як треба, то тобі покажуть, що як то має бути. Ні? Там все позакривати, стільці перевертати і так далі. І похорон має свою певну процедуру і динаміку, і завершується тим, значить, молитвою на могилі, де відбувається погребення, і так завершується та молитва на прощання, якщо так можна сказати. Так? А сьогодні ми чуємо про те, що похорон такий собі йшов, і він не дійшов. Тому що ту похоронну процесію зустрічає інша процесія, зустрічають інші люди, які ходять за Ісусом. І Ісус не розминувся з тою процесійною ходою, які провадили покійника на цвинтар, але якби зупиняє ту ходу і робить велике чудо. Воскрешає з мертвих того наїнського юнака, сина, єдиного сина своєї матері. І тим самим Ісус показує, що Він є володарем, що смерть йому підвладна. Ми зустрічаємо на сторінках Святого Писання інші випадки, коли відбувалися воскресіння. Є один із пророків, котрий теж воскресив одного сина. Чи знаєте, хто то був? Який то був пророк? Який тричі помолився і Господь воскресив. Хто знає? Пророк Ілля. Мусите собі прочитати, так? Обов'язково. Тепер знаєте, то вдома на домашнє завдання. Знайти в Святому Писанні, підказує Старий ЗАВІТ, знайти місце, де е, говориться про святого пророка Іллю. І там він цікаво, він тричі молиться, лягає хрестом на землю, молиться над тим юнаком і просить: Господи, воскреси його, покажи, що ти є Бог, що ти є Господь. І, і, і отримує воскресіння. Теж Єлисей пророк.
Рідко знайдемо такі моменти, бо це велике чудо – мертвого воскресити. Але Ісус робить то по-інакшому. Хоч люди, ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, кажуть, великий пророк. Так, Бог навідався до свого народу, бо дав великого пророка. Але Ісус не робить це так, як пророк. Ісус не каже, Боже, воскреси його. Він каже, наказую тобі, встань. Як Він то робить? Як повновладний, як Господь, як Бог. І це чудо вражає. І всі дивуються, ну тепер, а тепер що маємо робити? Вертатися? Кажуть, не можеш вертати, ні? Обертатися не можу. Мені раз сказали на, на одному похороні, я так маю таку звичку, знаєте, оглядатися взад-перед. Сказав мені один чоловік, отче, не обертайтеся. Кажу, чому? Ну, бо той, на кого першого подивитися, буде наступний. Ні? <laughs> То смішно, але, знаєте, не було би так смішно. <laughs> І то парадоксально, бо в тій самій процесії священник кілька разів повертається, бо, наприклад, коли ти йдеш, ну, це, це дотепер є в деяких селах, але в селі ти йдеш з похоронною процесією біля Христа, зупиняєшся, священник повертається до людей і читає Євангеліє до людей. То в тому моменті може ся повернути і читати Євангеліє? І дивитися на людей, а коли йде, то не може. То я так, знаєте, потім так ішов струнко, думаю, що мене звинуватять, що хтось умер через мене, ні? <laughs> Але таке буває. Таке буває, таке вірування є. І тепер уявіть собі, ті люди йшли на похорон, не донесли померлого, бо він воскресе з мертвих. І це щось неймовірного. Але знаєте, любі мої, виникає питання, а для чого Ісус воскресив того юнака? Ми знаємо, що він потім знову помер. Ну, бо якби не помер і жив вічно тут на землі, то ми б могли поїхати е, на святу землю і з ним познайомитися і, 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 не знаю, подивитися, як він виглядає, той, той, котрий був помер і воскрес. Але він знову помер. А якщо він знову помер, то на що це було? Для чого Ісус воскресив того юнака? Ваші думки. Даніелка, ти що думаєш? Не думаєш? Окей, добре.
Показати, що, що він, що він може.
Що він може? Окей. Подивіться всі. Якби так, то він би сказав так. Стоп, процесія. Тепер подивіться всі на мене. Я можу. Вставай, кажу тобі. Хлопці, доста лежати, вставайте, ні? Але слухайте, то, то дуже цікавий момент, чому він це робить. Бо він знає, що і так помре той, той бідний юнак. Але Ісус робить то для того, щоб ті, котрі є біля нього, більше того, щоб ми, котрі будемо чути цю історію, могли повірувати в нього. І тоді можемо дійти до висновку, чому Ісус, бо мене, знаєте, зацікавило то питання. Я собі уявив ту бідну маму, ту бідну вдовицю, котра там плаче над, над тим своїм сином. Це був єдиний син. В наш час, можливо, ми так не зрозуміємо ту жінку, як, якби сучасники її зрозуміли, ті, котрі там жили. В наш час дуже багато хто втратив своїх синів, своїх чоловіків на війні і не лише.
Але в наш час жінка, послухайте, може якось прожити і якось все крутити. В тому часі вона не могла нічого зробити. Тобто втратити чоловіка, тобто годувальника, а після того ще сина, це означало, це крах. Якщо котрась жінка, єврейка, хотіла закляти, там проклясти якісь там, побажати своїй е, колезі чи якійсь там знайомій, то саме гірше прокляття було, що я тобі бажаю, щоб у тебе всі чоловіки в твоїй хаті умерли. Бо це означало, що ти не будеш мати ніякого забезпечення, ти просто будеш, ну не будеш виживати просто. Все, тому що жінка не могла, не мала можливості це зреалізувати в тому часі. І тепер ми чуємо, так стається та трагедія, вона вже вдова. То єдиний син, на котрого вона могла покластися, що міг би якось заробити кошти, чи якось, ну, утримати, помогти їй, і він помирає. Але чи то була одна жінка в тому місці, котра той день ховала свого сина, ми не знаємо. І тепер виникає інше питання, а чого він цього воскресив, а інших ні? Якщо, я не знаю, наскільки населення це містечко мало, але наше містечко Ужгород, ви знаєте, що у нас в Ужгороді кожен день кілька похоронів. Іноді навіть черга, не можеш там собі спланувати, ну, якби від нас, священники, мало що залежить. Мені дзвонять, кажуть, коли можете прийти поховати. Ну, я не знаю, коли можу, коли там скажуть комунальники. Коли скажуть там, коли є місце, коли є... Ну, я не знаю, коли. Тому що є черга. І тепер виникає питання, послухайте, а як то Ісус робить? То Він одного воскресив, а других? А якщо Він одного воскресив, то чому других не воскресив? А сьогоднішня мама будь-яка, котра пережила страх, страхіття і, і поховала свого сина, чи, не знаю, чи свого чоловіка, жінка, чи, чи дитина свого батька. Може, а чого, мого, а чого Ісус мого батька не воскресить? Чого Він не воскресить? Тоді для чого Він то робив? Бачите, що Ісус не прийшов для того, щоб в тому місті воскресити усіх. Він не прийшов, щоб всім мертвим у Наїні сказати: хлопці, доста лежати, встаємо і йдемо на роботу. Він не для того прийшов, щоб воскресити усіх тимчасово. І тут ключове слово підкреслює тимчасово. Тобто, вернути їх до тимчасового цього життя, котре і так минуще. Ісус прийшов у цей світ для того, щоб віддати своє життя, щоб воскреснути з мертвих і своїм воскресінням дарувати вічне життя. І коли ти в перспективі вічного життя дивитися на ці ще кілька років, які і так минуть, які і так будуть у болі, у гріхові, в стражданнях, то це так, як океан і крапля. Якби ми зрівнювали океан і краплю. Тому що вічне життя, де немає болю, страху, печалі, зітхання, де є радість, повнота.
І тому Ісус не, не бігав, пробачте, усі, по всьому містах і кожного піднімав з мертвих. Він так не робив. Але тільки це зробив для того, щоб ми, слухаючи цю історію, щоб ми, слухаючи це Євангеліє, повірили в нього, що Він є володар, що Він є Господь, що Він є Бог, котрого, у котрого в руках у його владі є і смерть, і життя. І не лише тут щось може змінити, коли ми живемо, а Він має владу і над мертвими, і над живими. Що Він є володар. І зверніть увагу, останній будемо завершувати цю проповідь. Як Ісус робить це воскресіння? Як Він підходить до тої взагалі процесії? Ми можемо дуже багато чого сказати про Ісуса лише з того, що Він, що Він робить тут у цій події. Підходить, милосердиться, побачивши, каже євангелист Лука, змилосердився. Зупинилася процесія, бо він доторкнувся, порушив закон. Це взагалі, це треш, це в тому часі. Він торкнувся того, того, що несли мертвого. Так? Він став нечистий, він мав бути піти на ізоляцію, на карантин. Тому що він став нечистий. Торкнутися до мер... мертвого – це взагалі тиждень карантину. Ти мав бути молитися, омиватися і так далі. Там свої були процедури. Але Ісус що робить? Він не боїться, що зіпсується, стане нечистим. Але доторкається, милосердиться. Ми можемо сказати про Ісуса, що Він є той, котрому не байдуже. Він є той, котрий приходить і співстраждає. Котрому не байдуже. Він каже матері, не плач, не тому, що не хоче, щоб вона плакала. Бо то, що ми, ми теж можемо казати, не плач, ну, що це допоможе? Але то слово не плач, після, від, після нього відразу було діло. Він доторкнувся і сказав, вставай, і воскресив. Тому що він приходить не для того, щоб ми не плакали, але приходить для того, щоб плакати з нами. І тому можемо сказати, що Ісус нам сьогодні показує себе як того, котрий є співчутливий, співстраждальний, як того, котрий є милосердний, дуже делікатний. Він не, він не біжить відразу там до матері, там, чи щось їй говорити, чи казати їй, проповідувати їй якусь науку. Абсолютно. Підходить до, торкається і каже, встань. І так, таким себе показує нам Ісус. І тому саме тому Він воскресив цього юнака і не воскресив інших, не тому, що не хотів воскресити, але тому, що прийшов дати інше воскресіння. Воскресіння не до тимчасового життя, а до вічного життя. Він прийшов не для того, щоб наше життя тут на землі покращилося, стало більш комфортним, зручним, м'якішим, багатшим, кращим. Але прийшов, щоб дати нам вічне життя, котре від нас ніхто не забере.
Якщо вірую, якщо приймаю це. І якщо би треба, любі мої, щоб хтось сьогодні увірував, то Ісус би і сьогодні прийшов до нас і воскресив би когось. Якщо би треба для, для твоєї віри, щоб ти увірувала нарешті в Нього, щоб ти увірував, то Він би сказав: встань. І так, щоб ти це бачила. Тому що для Нього це не проблема. Тому що це є у Його владі. Щоб хтось воскрес із мертвих. Скільки разів я був свідком, може, це не було е, таке воскресіння в такому значенні, що мертвий ще в мене не вставав, так? Е, ще такого не було, щоб я був на похороні, щоб хтось встав з мертвих. Але були такі випадки, коли я бачив, що там уже все. Що там уже все. Бо я бачив не одну людину, котра помирає. А потім дивним способом. Дивним способом та людина, та була молитва, помазання святим єлеєм, а та людина прийшла своїми ногами в церкву або взагалі жиє до нинішнього дня. Таких чудес Господь не перестає діяти понині. Не перестає творити воскресіння і життя. Він є воскресіння і життя. Тому сьогодні, можемо сьогодні, слухаючи цю подію, можливо, будучи під певним враженням, можливо, будучи в шоці, або, можливо, навіть хтось, можливо, скаже собі, що це все неправда і якась байка. Але сьогодні, так як там, тоді в Наїні, так сьогодні тут Христос приходить і для, і для тебе, щоб це слово тебе заторкнуло, і щоб ти теж повірила і повірив. І сьогодні можеш сказати: Господи, прийди і в моє життя. Прийди, бо я теж потребую. Я теж потребую Твоєї підтримки, Твоєї потіхи. Особливо можемо молитися теж за тих, хто тепер найбільше потребує, хто тепер так, як точно, як та мати, котра плаче над своїм сином. Прийди в життя тих, котрі втратили свого чоловіка, батька, сина, може дочку. І утіш кожного, витри сльозу. А тим, котрі померли, дай вічне життя у твому царстві, котре не переминає. Тому бажаю всім нам, аби ми справді у цьому житті, поза як мусимо раз народитися, раз умерти, але щоб ми пам'ятали, що смерть не має над нами остаточної влади. Смерть – це не останнє, що з тобою станеться, і це не оста... вона не має останнього слова. Крапку ставить Ісус. Він є Альфа і Омега. Він є початок і кінець. І за ним останнє слово, не за смертю, за ним. Якщо повіруєш, якщо приймеш, тоді зможеш досвідчити, що смерть так направду це лише початок чогось нового, прекрасного з Богом. І цього бажаю досвідчити усім нам. Слава Ісусу Христу!